Та з приводу В П К тут зрозуміло, ми починаємо і багато чого виготовляємо. Звісно, мабуть, багато чого не можна розповісти, тому що йде війна і не все нам показують. Хоча деякі розробки презентують і дрони, і дрони-ракети, і модернізований «Нептун». Тобто це є, про це говорять. А нам кажуть ще, що ми маємо як суспільство теж перебудуватися і стати, ну, умовно, зараз грубо скажу, другим Ізраїлем. Як ви бачите, чи дійсно ми можемо стати настільки воєнізованими, настільки підготовленими і настільки себе захищати? Тому що ворог наш не такий, як у Ізраїля, на жаль, набагато більший.
Е, да, ще я вважаю, що трошки переоцінена, це таки трохи вже міфологізована історія з готовністю Ізраїля, тому що коли в них почались бойові дії, всі дуже довго ставили в приклад всім Ізраїль. Ізраїль красавчики в тому плані, що вони дійсно побудували цю систему оборони свою, що вони весь цей час знаходяться в такому стані. І достатньо на високому рівні там тримали мобілізаційний внутрішній стан, там і цивільну підготовку, і все інше. Але коли почались активні бойові дії, то ми побачили, що в Ізраїлі теж з'явились проблеми з тим, що частина населення, наприклад, не захотіли йти в військо. Частина населення там, да, почала казати, а чому ми? І все-таки деякі схожі речі є. Тому, безумовно, багато в чому з них приклад можна взяти, але це не прям ідеальний приклад того, да, що я впевнений, що ми можемо зробити набагато більше, враховуючи темперамент українців, враховуючи нашу ментальність, враховуючи нашу історію, да, яка тягнеться, то, звісно, ми могли б. Але для цього треба дуже багато працювати, і в тому числі це, це системна державна робота з населенням, як інформаційним, так і безпосереднім по його підготовці. Нам не треба, щоб кожен українець був затягнутий військовий або ще хтось. Нам треба, щоб стан українця дозволяв йому усвідомлювати, що зараз відбувається, усвідомлювати своє місце і свою роль в тому, що відбувається навколо, усвідомлювати, що він не є окремим українцем, що він є частиною української нації, усвідомлювати те, що не хтось в окопах, а це хтось або замість тебе, або хтось твій близький. І цей час ти маєш робити все, щоб йому забезпечити, да, там, або комфорт, або безпеку, або там забезпечення, або ще щось. От цей мобілізаційний стан суспільства, над ним ми могли би працювати. І я вважаю, що деякий час ми в цьому втратили, але це абсолютно можливо. Ну, українська нація, вона може прокидатися, вона показувала це. Так, вона робить це в пікові якісь критичні моменти, але вона це робить не через державну системну політику в цей момент, а через свої внутрішні е- почуття, що говорить про те, що вони там є, що говорить про те, що насправді всередині в люд, ну, в українцях е- є потенціал для того, щоб бути дійсно по-справжньому внутрішньо там мобілізованою нацією, да, спроможною і захищати себе, і будувати себе як е- сильну в майбутньому, да, там, е- країну. Е- Але з цим от е- треба працювати, щоб це відбувалося не тільки в надзвичайно критичні моменти.
Повертаючись до нашої війни, ви сказали, коли було вторгнення в Ізраїль, це сьоме жовтня було, і я пам'ятаю ці кадри, там були прориви кордону на квадроциклах буквально. І ми так дивились на це все і думали, ні, ну як це? Ну ми розуміємо, заїхали там на танках, як у нашій уяві, там ну ракети летять, ну заїхали на квадроциклах, якісь такі зовсім нетипові е, транспортні засоби. Але зараз з боку росіян ми бачимо і баги, і квадроцикли, і якісь самокати, ну зовсім моноколеса.
Навіть моноколесо бачили.
Про що це свідчить? От ви вже говорили, що зараз війна вже інша і по-іншому треба оцінювати і, і ворога. Що відбувається? Да? Це нова тактика чи як оцінювати появу цих транспортних засобів?
Ну, насправді це не зовсім нова тактика. Ми вже досить давно знищуємо всі ці види транспорту, які ви назвали. І насправді і самі використовуємо, мабуть, з двадцять другого року ми вже використовували і баги, і квадроцикли, тому що це досить маневрна історія, яка дозволяє тобі більш швидко переміщатися, вона не така помітна і так далі. Все це в першу чергу пов'язано з тим, що дуже велике насичення дронів, і будь-яка велика машина, будь-який великий засіб, його легко помітити, і він, як правило, не дуже маневрений. А для еф пі вішника зараз на, на полі бою побачити машину, все, ну, там вже буде бійка, хто з еф пі вішників летить його знищувати. А інколи всі одразу починають в нього летіти.
Хто перший?
Тому у техніки на полі бою сьогодні дуже мало шансів взагалі вижити у великої. Хоча все одно інколи вони намагаються це робити, інколи приховуються там маневрами різними. Але майже, ну от я не пам'ятаю, щоб взагалі за останні півтора року, мабуть, була ситуація, коли, наприклад, на наші позиції виїжджало декілька одиниць техніки, і щоб всі вони повертались назад. Такого взагалі ніколи не було. Вони або всі залишаються на полі бою, або в кращому випадку хтось підбитий там якось ще звідти виїхав. Але кожного разу вони втрачають цю техніку. В випадку там, з мотоциклами, квадроциклами і всім іншим, це більш маневрена і більш складна е, ціль для дронщика. Її складніше зловити, ну, тому що швидкість інша, він сам по собі менший, його не завжди можна е, вчасно помітити, наприклад, під час стріму, за яким ти спостерігаєш. Да? Ну, тому це трохи ускладнює. Проте на нашому напрямку мотоцикли спробували застосовувати ще на початку минулого року. Всі мотоштурми закінчились однаково для ворога, і на нашому напрямку це майже закінчилось. От, саме в смузі нашої бригади, ну, тому що вони не змогли реалізувати свого задуму. Хоча на деяких напрямках вони дійсно це роблять. Це дуже часто пов'язано ще з тим, що е- Щільність наших позицій не завжди така, яка м- давала змогу повного контролю. І умовно, якщо ворог розуміє, що десь між позиціями є дистанція, да, то він просто намагається всю в дірку з величезною скільки, з швидкістю влетіти, а далі там вже як буде. Хто доїде, тот намагається закріпитись, далі до них те, що ще хтось намагається долетіти і, і так далі. О, тому в цьому, в принципі, є якась логіка. Це пов'язано дійсно з зміною сучасної обстановки і умов ведення бою. Проте, ну, я прям великих перспектив в цьому не бачу. Багато, якщо ми, наприклад, кажемо про гольфкари, то тут трохи інше. Гольфкари вони стали застосовувати, тому що просто це найдешевший вид транспорту, який їм просто китайці в величезній кількості подарували, і вони на них їздили, я не пам'ятаю, вони і в, і в Авдіївці на них їздили, і в Бахмуті на них їздили. Ну, ми їх багато постійно бачили. От. І це дуже дешево, і його дуже багато, і тому замість будь-якого більш дорогого транспорту, навіть такий, як автівка, і там навіть сама проста, гольфкар набагато дешевший. Тому їх багато, в великій кількості застосовували. А що стосується мотоциклів, то це маневреність, це більш складна ціль для еф пі ві, і це можливість пролетіти десь в якусь шпарину між позиціями, які отримуємо ми.
Ви вже заговорили про дронщиків, про еф пі ві-дрони. Взагалі, дуже часто ми зараз чуємо армія дронів, такий вираз. Армія дронів, війна дронів, дрони змінюють хід війни. Як ви бачите, яка зараз реальна, реальний вплив, реальна сила дронів у цій війні? Я маю на увазі і наші, і ворожі дрони.
Та дрони реально змінили світ війни взагалі. Вони змінили всі правила, які були до цього. Вони змінили всі статути, вони змінили все, починаючи від маскування, да, і закінчуючи там роботою груп, роботи, роботи техніки, інженерно-фортифікаційних споруд, навіть розташування е- командних пунктів, абсолютно все змінилося. І в тому числі тактика на полі бою, все це змінює і продовжує змінюватись, тому що і дрони продовжують теж змінюватись. Е- вони є певна ось ця війна дрона і реба, да, яка постійно рухається, але і той, і той постійно, да, намагається перешкоджати працювати. Теоретично я вірю в те, що колись може настати час, коли на полі бою залишаться тільки дрони і люди. Тому що я не вірю в війну дронів без людей, це неможливо, тому що територія, на якій знаходиться людина, це територія цієї людини. Територія, на якій знаходиться дрон, це не дрона територія. Тому все одно люди і дрони, вони на полі бою все більше будуть мати вагу.
Просто що за рахунок дронів ми намагаємось завжди ж і зменшити кількість особового складу. Ми намагаємось берегти, там, наприклад, сьогодні вже розповсюджена практика не тільки для третьої штурмової, а для деяких інших бригад перекладати майже повністю логістику, да, тому що під час логістики насправді ми несемо дуже багато втрат, а інколи навіть більше, ніж безпосередньо на позиціях, тому що на позиції все-таки є місце, де можна сховатися, вона замаскована, ну тобто вона підготовлена. А під час логістики щось принести, щось передати, когось евакуювати. Ось тут втрати, під час яких ти, ну, майже нічого не можеш зробити. Просто молишся кожен раз, коли біжиш або в одну, або в іншу е- сторону. Звісно, що там готуються все одно позиції по маршруту логістики для певних е- приховань там і все таке, але це все одно величезні втрати саме під час цього процесу. Так от ми його там майже повністю переклали взагалі на дрони. Да? Вони і привозять, вони і ввозять, вони і забезпечують, вони то там і зв'язок самі налагоджують. Ну, тобто, багато за рахунок чого у нас суттєво знизились взагалі втрати особового складу. От. Тому дрон буде потроху е- зменшувати кількість людей, але не замінить людину на полі бою. В це я взагалі не вірю. От. А от те, що він може замінити всі інші засоби ураження в якійсь перспективі, думаю, що це реально.
Цікаво. А переходячи до, від воєнної теми до більш політично-дипломатичної, переговорний трек так чи інакше почався. Зараз планую його обговорити. Перед тим із актуального напередодні Путін говорить, давайте влаштуємо перемир'я на дев'яте травня, на восьме, дев'яте, там кілька днів пропонує. Я так розумію, коли в нього будуть гості.
Ну, посвяткувати, так. Да.
Так, і це мені, знаєте, нагадує, це просто дежавю дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми пишемо новини, що росіяни зірвали п'ятдесят вісім разів тишу, росіяни там тридцять вісім разів порушили перемир'я. Оце реально мені нагадує ті часи. Чи дійсно ви вірите в те, що військові, та, в особі вас запитую, військові вірять в те, що може бути реально перемир'я зараз з Росією? тридцятиденне, триденне, ще якесь. Чи дійсно вони здатні на це зараз?
Ну, дивіться, я реально з чотирнадцятого року вже не знаю, скільки перемирій пережив. А, от і жодного з них не було реалізовано. Взагалі жодного перемир'я не було реалізовано в таких масштабах, і це в першу чергу пов'язано з тим, що наш ворог не планує взагалі це втілювати в життя. Все, чим він займається, це виграє час, затягує процес, тисне на якісь позиції і все. Жодних реальних там перемир'ї, да, я ще за от військову свою кар'єру жодного разу не бачив. Інколи вони могли бути на деяких ділянках по декілька годин, інколи на деяких ділянках по, там, по добі або ще щось. Але щоб це працювало дійсно як механізм якийсь, воно ніколи не працювало. І тому я Дуже скептично ставлюсь до того, що зараз це відбудеться. Саме тому ми маємо насправді говорити, ну, нам же відверто теж потрібна зараз певна перерва для того, щоб навести порядок у себе і в армії, і в економіці, і в В П К, і всьому іншому. У нас вистачає теж таких вже проблем, які для нас досить високу температуру вже отримали. Але день, два, десять перемир'я цього не вирішать. Всі ці історії, вони будуть виключно використовуватись нашим ворогом проти нас, да, десь підготовкою, десь маніпуляцією, десь ще якісь, десь дискредитацією нас, як вони теж дуже часто намагаються і пробувати це робити. дев'яте травня – це взагалі смішна історія, ну це просто тупо Путін хоче посвяткувати спокійно своє дев'яте травня, від якого вони там з розуму всі сходять. Але при цьому я впевнений, що навіть в такому вигляді все одно повної тиші на полі бою не буде. Більше того, для мене, як для людини, яка бачила цей фронт під час цих перемирій, да, з землі, на тактичному рівні надзвичайно складно взагалі це реалізувати. Ну, тобто, коли зверху там президент Америки, президент України і президент Російської Федерації кажуть, це у нас перемир'я, то це не означає, що солдати на полі бою не будуть відкривати вогонь у відповідь, не будуть заважати пересуватись, налагоджувати якісь речі або ще щось. Ну, тобто на тактичному рівні, враховуючи ту напруженість, яка на сьогоднішній день є, це, ну, дуже-дуже-дуже складно втілити. Ну, ми можемо попробувати погратись в якісь часткові там, повітря, вода, там ще щось. Але от саме лінія бойового зіткнення, вона є найскладнішою взагалі по реалізації застосування. Вона є, вона і найбільш складна потім по доказовій базі, да, хто перший відкрив вогонь. А якщо там та, по ракеті або дрону там ще видно, звідки він і куди прилетів, то от на лінії бойового зіткнення, ну, обидві сторони будуть казати, так, ми, ми у відповідь вогонь відкривали. І тому це тут мають бути не ось такі припарочні, да, рішення, а має все ж таки перейти акцент в глибоку історію саме з гарантіями, з відповідальністю і всьому іншому. Тому що поки що на даний момент всі ці розмови не мають під собою абсолютно нічого. Яка відповідальність сторін? Ну, ніякої. Ну, що Трамп знов щось поговорить, знов які там гримаси покорчить. І вся відповідальність е- цих країн. Яка, які гарантії? І для країн, і зі сторони країн. Теж жодних, взагалі ніяких. Ну, тому говорити про е- реальність цього втілення в житті Я досить скептично для цього ставлюсь, але я вважаю, що нам треба в цю сторону рухатись, але все ж таки вже по-дорослому, а не гратись ось ці одноденні, дводенні, десятиденні перемир'я.
Я не втомлюсь повторювати, що переговорний трек і Сполучені Штати Америки, і Росія зайшли з особистою вигодою, і кожен з них хоче використати Україну. США, зокрема Трамп, хоче отримати політичні дивіденди як президент, який домігся перемир'я, який зупинив кровопролитну війну, посадивши сторони за стіл переговорів. Путін, сідаючи за стіл переговорів, каже: добре, я сяду, тільки ви скасуйте мені санкції, скасуйте мені отут обмеження, дозвольте мені оце, поверніть до свіфт, і ну і далі, далі, далі свої умови. І таким чином кожен намагається собі якусь урвати вигоду, використовуючи українське питання. Як нам діяти в цій ситуації, як нам отримати бенефіти з цього переговорного процесу? Тому що ми розуміємо, ні одна, ні інша сторона не зацікавлені в мирі довготривалому, тільки ми зацікавлені в тому, щоб у нас тут не стріляли.
Е, ну, насправді, у американців є дійсно бажання все ж таки це зупинити, і є в цьому сенс, тому що окрім м, дійсно того, що Трамп зможе по-справжньому почати говорити, що він зупинив Третю світову війну, як він завжди хоче це сказати. Е, В них є ще друга сторона американська, це абсолютно типова для американців. Вони почнуть заробляти кошти і в Україні, і разом з Росією, що теж для американців досить важливо. А в той же час для росіян важлива тільки повна перемога в цій історії. У всіх інших випадках вони будуть просто затягувати цей переговорний процес, граючись з умовами, граючись, міняючись перемовників. Ну, там зараз вони кажуть, що ми готові говорити з Україною. Да, але це теж просто тупо затягування часу, тому що, ну, ми розуміємо, ну окей, ми сядемо з ними, вони нам знов скажуть умови, на які ми ніколи не підемо. Вони скажуть, так от Україна не хоче жодного перемир'я. І все це буде отак от по колу. Тобто їх не цікавить насправді результат ось цих перемовин, їх цікавить виграти час, затягнути, дискредитувати, і все ж таки вони будуть так чи інакше намагатись рухатись до основної своєї цілі, тобто до повної перемоги, да, в, в цій війні. Після чого в них є вже наступні етапи, які вони бачать там по Прибалтиці і по всім іншим е- країнам. Тому в цьому випадку Україна знову ж таки має побудувати будь-яку свою і зовнішню, і внутрішню політику виключно на українських інтересах. Безумовно, ми маємо працювати з союзниками, ми маємо працювати не тільки зі Сполученими Штатами, ми маємо сьогодні дуже, хоч Європа і виглядає надзвичайно слабкою, інколи навіть, ну, непристойно слабкою вона вже інколи, на жаль, виглядає. Проте, все ж таки, ну, розштовхати її можна. Якусь корисну підтримку від них теж отримати можна. Тому ми маємо розвивати свою зовнішню політику, спираючись на свої власні інтереси і роблячи це Ну, в якомусь сенсі навіть можна брати приклад з тих, хто зараз веде переговори проти нас, да? Так як роблять американці, так як роблять росіяни. Вони маніпулюють питаннями, вони граються, намагаються виграти свої інтереси. Те ж саме ми маємо робити і ми сьогодні. Але паралельно з цим я впевнений, що сильна позиція України буде лише в сильній армії, в сильній країні. Тобто навіть якщо ми потрапили вже в ситуацію, коли йде там затягування, нерозуміння, певні тупіки, в цей час ми маємо будувати сильну країну, в якої буде, власне, сильне В П К, якої буде, власна економіка, яка може бути побудована, в тому числі на В П К. Тому що з, з такими е, потенціалами, да, якщо ми змогли побудувати вже декілька підприємств, які вже потужніші по виробництву там, за певні європейські, то це говорить про те, що ми можемо зробити ще такі. Після чого це вже може бути абсолютно впевненою, твердою економікою для нашої країни. Тому е, ми маємо думати про себе і маємо робити себе сильними в цей час інколи, де можемо вигравати цей час, де можемо давити на е, ці перемовини і, знову ж таки, не забувати е, про те, що в куті все одно у нас мають стояти виключно українські інтереси.
В Європі є кілька гравців, які готові активно брати участь у цій війні, активно нам допомагати. З того, що я бачу, це Кір Стармер, Велика Британія, це Еммануель Макрон. Він довго комунікував з Путіним до початку вторгнення, зараз начебто готовий вже і очолити коаліцію охочих. Є Німеччина. І от вони говорять уже кілька тижнів про так званий іноземний контингент, який можуть відправити до України. Як військові до цього ставляться? Тому що є різні думки. Одні кажуть, так, давайте, приїжджайте, тільки беріть до рук зброю. Інші кажуть, ні, не треба нам тут миротворців, краще просто давайте зброю. Як ви ставитесь до цієї ідеї?
Е, а вони приїдуть. Ну, говорити це одне, а приїхати це зовсім інше. Е, теж треба розуміти, що це більше публічні, публічно-політичні заяви, ніж реальні рішення. Так, вони за рахунок цього намагаються там і в тому числі е, своє положення десь підвищити, да? Е, в тому, щоб приймати участь в цьому ж глобальному процесі, який дійсно виглядає вже як третя світова, навіть на даному етапі, коли да, ну, світ майже навпіл розколовся, а, і всі, всі все розуміють, але поки що цього не кажуть. Да? І ця війна просто не, не тільки в Україні на полі бою, а вона вже гібридна з обох сторін. А, тому, ну, можливо, навіть вона, можна вважати, що вона і вже в якому, в якомусь вигляді е- розпочалась. Я не вірю в те, що Чи хотів би я, щоб сюди приїхали іноземні військові і замість українців десь взяли окремі ділянки і воювали за них? Ну так, було б непогано, тому що це врятувало життя українців. А чи це реально зробити і чи на, на це підуть при, на сього, при сьогоднішніх умовах, я в це не вірю. Просто миротворці в синіх шоломах, які колись ми вже бачили, це мертва історія, вона не працююча. ООН – це взагалі організація, яка незрозуміло для кого і за що переживає. Ну, тобто, по ООНу взагалі дуже багато запитань. А, і чи не нашкодять вони нам більше, коли будуть тут присутні. А реальний військовий контингент у вигляді там піхоти, озброєння, техніки, жодна з країн на сьогоднішній день не готова внутрішньо до того, щоб це було. Жодний, жоден з тих, хто зараз говорить про те, що ми готові відправляти, не готовий потім пояснювати своїй країні, чому на тій території загинули наші громадяни, коли світ такий прекрасний, коли в світі все добре, коли ми живемо в сучасній Європі і, і таке інше. Не бачу перспектив в цьому. На якомусь етапі в майбутньому, можливо, це теоретично могло б е- бути в якомусь вигляді. Або, наприклад, ми могли б все ж таки е- задіювати певні елементи е- озброєння НАТО, які в них є, в тому числі авіація, П В О і так далі. Це дійсно могло б е- теж працювати і в якійсь мірі впливати на загальний процес. Але якщо ми говоримо саме про піхоту, то я в неї не вірю, а чергові люди в синіх шоломах, які нічого не бачать, вони тільки заважати нам будуть.